Небесна сотня — це Господні діти, послало небо в допомогу нам. Це дуже важко, ніде правду діти, протистояти нашим ворогам.
Стій, перехожий, на бруківці червоними маками. Кров героїв палала, матері тут розпачливо плакали.
Побратими стояли із гіркою скупою сльозою, а із серця лунала вічна пам'ять полеглим героям.
Небесна сотня. Небесна сотня — це Господні діти, послало небо в допомогу нам. Це дуже важко, ніде правду діти, протистояти нашим ворогам. Небесна сотня — це посланці Бога. За нас віддали всі своє життя. І в них була лише одна дорога — пішли навіки в майбуття.
Народ їх буде пам'ятать віднині, схиляти голову в журбі, а вороги нехай загинуть, не буде горя хай тобі, хай процвітає наша Україна, підніме голову з руїн, бо хто на неї посягне віднині, загине від меча і він.
Встала мати Україна, сонце засвітило, пробудилася народна незнищенна сила. Сотні літ нас розпинали та не побороли, бо не вмерла Україна і не вмре ніколи. Слава тобі, Україна, невмируща слава, да святиться твоя воля і твоя держава.
Народе мій, пишаюся тобою, моя душа – частинка твого я, красою правди у святім двобою, понад майданом сонця лик сія. Є нація, хай знає увесь світ, ми є, народ піднявся із колін, і переможно сонце Правдиво світить, співає гордо наш державний гімн.
Свічки запаліть, зірки з небес вниз дивляться на вас. Безвинно убієнних словом пом'яніть, вони загинули за Україну і за нас. То не зірки на небі, не зірки, то очі жертв кровавого режиму. Небесну сотню пам'ятатимуть через роки, життя вони любили і неньку Україну.
Небесна сотня, то в серцях вогонь, він гаряче палав за Україну. Віднині тихим співом заспокой ти, земле рідне, свою дитину. Пташиним співом, шелестом трави, блакитним небом, золотим колоссям. Останній раз, як мати, пригорни чоло високе в обрамку волосся. Небесній сотні шана й молитви за чисті душі, що злетіли в небо. Їм шлях високий, Боже, освяти, і в мирі, Господи, прийми до себе.
А сотню вже зустріли небеса, летіли легко, хоч майдан ридав, із кров'ю перемішана сльоза, а батько сина ще не відпускав. Заплакав Бог, побачивши загін, спереду сотник, молодий, вродливий, юний хлопчик в касці голубій, а вчитель літній сивий-сивий, і рани їхні вже їм не болять. Жовто-блакитний стяг покрив їм тіло, як крила ангела, злітаючи назад. Небесна сотня в вирій полетіла.
Молилися люди, швидкі під'їжджали, убивці стріляли в тризуб у стяг, кров відтікала на темну бруківку, із ранених тіл витікало життя. Майдан вирував, кликав гордих собою, дав силу Господь для такої мети. Тікали з країни щурі озвірілі, ховались у норах вбивці й кати. Сьогодні по всій Україні могили. Наказ убивати дав підлий тиран. Від кулі у серце, від пострілу в спину в Михайлівському хлопці вмирали від ран. Ті хлопці завзяті своїми руками кидали бруківку: "Спиніться, кати", і стали назавжди у небі зірками, що нам було б легше у темряві йти. Проміння яскраве, проміння прекрасне у всесвіті лилося, немов океан, ніколи не згасне, ніколи не згасне у небі в країні сузір'я Майдан. Від нього запалюєм пам'яті свічі, Хай діти й онуки продовжать цей шлях, бо сотні небесні нам дивиться в вічі, бо кров'ю героїв умилась земля.
Небесна сотня — це посланці Бога, за нас віддали всі своє життя. І в них була лише одна дорога, пішли навіки в майбуття. Народ їх буде пам'ятать віднині, схиляти голову в журбі, а вороги нехай загинуть, не буде горя хай тобі. Хай процвітає наша Україна, підніме голову з руїн, бо хто на неї посягне віднині, загине від меча і він.